Зі світу по кришці. Сумські волонтери рятують українських бійців пластиковими пляшками. Їх здають, а виручені кошти віддають пораненим військовим. Акцію започаткували ще влітку у Сумському бабському батальйоні. З того часу вже вдалося назбирати грошей за зданий пластик на протези двом бійцям із АТО. Спілкувалася із сумськими волонтерами Юлія Настенко.
Так у Сумському бабському батальйоні тепер розпочинається кожен день. До волонтерського центру масово зносять пластмасові пляшки та кришечки. Все для допомоги нашим пораненим бійцям. Марина – одна із тих, хто регулярно бере участь в акції. Каже, не з чуток знає, як несолодко доводиться нашим хлопцям на сході.
У мене є, ну, знайомий, який був в АТО, він дивом не загинув, у нього були значні е, травми, і я теж з родиною його якось, ну, підтримую.
А от Руслан – майбутній лікар. Хлопець каже, коли дізнався, що таким елементарним способом можна рятувати військових, ні хвилини не вагався.
Вважаю своїм обов'язком, оскільки ми майбутні медики, допомагати бійцям в зоні АТО, оскільки вони зберігають наш мир, спокій, територіальну цілісність України.
Здобутки здають на переробку не в Сумах, а аж в Дніпропетровську. Кажуть, там платять дорожче.
В Днепропетровске их покупает производитель материала для изготовления бутылок уже не по пять рублей, как мы можем здесь дать, а уже значительно дороже, по десять. И это уже большая сумма, которую можно будет выделить на лечение раненых.
Виручені кошти надходять одразу ж до спеціального фонду. Організатори кажуть, вирішили вбити двох зайців одним пострілом. І сміття з вулиць прибирають, і заробляють гроші на протези учасникам АТО.
Вже по всій Україні зібрано близько семи тонн пластикових кришечок. На нашому рахунку вже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Не дуже так і багато, але е, вже два бійця е, отримали від нас допомогу і е, готуються до протезування.
До слова, акція безстрокова. Приносити пластик можна щодня прямо до волонтерського центру у третій школі. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.